Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні друге листопада дві тисячі двадцять другого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, які роботи на винограднику я планую проводити в листопаді. Листопад – це останній місяць осені. Протягом листопада я завершую всі роботи на своєму винограднику, оскільки в грудні в моєму регіоні вже настає зимова погода. Протягом вересня та жовтня в моєму регіоні йшли рясні дощі. Станом на зараз, на початок листопада, в моєму регіоні ґрунт надмірно вологий. Тому в цьогоріч я прийняв рішення не проводити вологозарядний полив виноградних кущів на зиму. Минулого дві тисячі двадцять першого року осінь була суха, дощів майже не було. Тому минулого року, наприкінці жовтня, початку листопада, я проводив вологозарядний полив виноградних кущів на зиму. Протягом першої декади листопада я планую провести обрізку молодих та дорослих кущів винограду. Під час проведення обрізки я зніму два окремих відео: обрізка молодих кущів винограду та обрізка дорослих кущів винограду. Надалі, перед настанням періоду тривалих морозів, я вкриваю виноград на зиму. Як правило, в своєму регіоні я вкриваю виноград протягом другої декади листопада. В той же час, на початку листопада, дуже важливо стежити за прогнозом погоди, хоча б на десять днів наперед. Якщо в прогнозі погоди зазначається інформація, що температура повітря опускатиметься нижче нуля не тільки вночі, але вже і вдень, отже, необхідно заздалегідь до настання такого періоду встигнути вкрити усі виноградні кущі. Коли буду вкривати виноград на зиму, обов'язково також зніму окреме відео. Станом на друге листопада дві тисячі двадцять другого року ще доволі тепло. Наразі я продовжую розширювати свій виноградник та завершую осінню посадку однорічних саджанців винограду з відкритою кореневою системою. Переважну більшість саджанців я висадив ще наприкінці жовтня. Однак хочу зауважити, що за сприятливих погодних умов посадка можлива і в листопаді, тому також рекомендую скористатися нагодою.
Протягом листопада, у разі сприятливих погодних умов, я планую встановлення шпалери на тих ділянках, де цьогоріч я посадив молоді саджанці винограду. Планую облаштувати двоплоскісну шпалеру з дотриманням технології, що вже добре зарекомендувала себе на моєму виноградному маєтку. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. В даному відео я розповів, які роботи на винограднику я буду проводити у листопаді. Якщо ви бажаєте знати, як саджати виноград восени, ви можете переглянути ось це відео.